Який передбачає викуп проблемних активів на 40 мільярдів доларів щомісяця.
Обмін досвідом та нові знайомства. У Львові відбувся черговий міжнародний економічний форум. Цьогоріч партнером зібрання бізнесменів та фінансистів став Кредобанк.
Назва цьогорічного форуму «Стратегія, інвестиція, співпраця» для нас є дуже близька, бо Кредобанк увійшов у 2012 рік з новою стратегією, з новими інвестиціями. Також прагнемо знайти якомога більше клієнтів для співпраці. Крім того, на цьогорічному форумі відбувається так звана польська секція. Порушуються питання, пов'язані з прикордонним рухом, економічною співпрацею України та Польщі. Тому ми, як найбільший польський банк в Україні, автоматично стаємо партнерами такого зібрання.
Головна мета банку – забезпечення усіх потреб клієнтів. Відтак, окрім надання короткострокових кредитів для малого та середнього бізнесу, вирішили підтримати агробізнес шляхом фінансування довготермінових проєктів.
Фактично 25% експорту – це є експорт саме сільськогосподарської продукції. А це означає, що цей ринок розвивається і йому потрібно ресурс для того, щоб розвиватися швидше. І ми, як KredoBank, готові йти саме в цей сектор. Розуміємо, що цей сектор є достатньо складним, але кажуть, що в самих складних секторах немає конкурентів. Тому ми вважаємо його актуальною нішею для роботи Кредобанку.
Участь у цьогорічному 12-му економічному форумі взяли представники 12 країн.